Друзі, не повірите, але Міністерство фінансів разом з Кабінетом міністрів фактично підписалися на тому, що вони порушили закон. Тому що лише через двадцять сім днів, як вже сплив термін по бюджетному кодексу, закону про Кабмін і регламент Верховної Ради, уряд нарешті розродився та подав бюджетну декларацію на наступні три роки. Там багато чого цікавого і щодо податків, і щодо того, ми, що ми обіцяємо ем ве еф, щодо соціальних показників. Коротше, цей документ, зрозуміло, чому уряд так сильно ховав. Тому що там, відверто говорячи, багато речей, які, м'яко, не дуже допомагають їх рейтингу, точніше рейтингу Зеленського, хто і призначив цей уряд. Ми цей документ отримали, як завжди розібрали, і сьогодні будемо про нього довго говорити. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримати такі відео, не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і слідкувати за нашими оновленнями. Ми починаємо. Отже, що таке бюджетна декларація? Це частина так званого довгострокового чи середньострокового бюджетного планування. Це умовно головні показники, які уряд станом на зараз разом з Мінфіном, чи навпаки в особі Мінфіну, закладає як середньостроковий розвиток бюджету. Це нормально, це правильно, колись це було зроблено через позицію міжнародних партнерів, і, в принципі, це допомагає нам планувати, ну, на крок вперед. І саме для цього, <laughs> до речі, саме Сергій Марченко був драйвером цього процесу, ще на посаді заступника голови Мінфіну, то і була запроваджена така норма. Як це має працювати? До першого червня будь-якого року уряд готує пропозицію, як він бачить наступний бюджетний рік, через один і ще через один. Тобто в даному випадку дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. І протягом трьох днів у цей документ після схвалення уряду має передатися в парламент. В даному випадку, конкретно в дві тисячі двадцять п'ятому році, Міністерство фінансів порушило строк на двадцять сім днів та й, в принципі, потім невчасно передало його в парламент. В принципі, я вважаю, що це вже є достатньо грубим порушенням законодавства і тягне на певну статтю. Але, врешті-решт, вони розродилися, тому що схвалення бюджетної декларації в даному випадку було не тільки вимога нашого українського законодавства, а і вимога партнерів. І тому в свинячий голос, щоб виконати цей маяк, уряд схвалив цю декларацію, передав на ем ве еф і потім все ж таки відправив український парламент. Ми, як завжди, її перші отримали. На моєму телеграм-каналі Залізний нардеп ми розглядали і вже певні деталі, і сьогодні я проговорю вам головні аспекти і поясню, як їх інтерпретувати. Тут я хочу зробити спочатку декілька дисклеймерів. Не те, щоб бюджетна декларація це було ну, щось таким догматичним, що не можна змінювати, особливо під час повномасштабної війни. Але конкретно ця бюджетна декларація, вона дуже важлива в даному випадку, тому що її погодили з ем ве еф. Ну, тобто далі кожен раз ем ве еф буде повертатися до неї і говорити, так ви нам обіцяли інше. І ось тут ми якраз і так приділяли увагу. Нагадаю, що проблема з неподанням бюджетної декларації була одною з причин ініціативи, моєї ініціативи відставки Марченка, тому що, ну, фактично уряд скривав для нас головні домовленості з партнером. Тепер, коли ми прояснили, що це документ, чому він важливий, давайте подивимось, що в ньому саме ми запропонували. А перше, це що стосується соціальних показників. Не те, щоб це було догматично, але дуже-дуже ймовірно ми можемо сказати, що на дві тисячі двадцять шостий рік, саме з п'ятнадцятого вересня, коли уряд подасть свій проект бюджету, там саме такі показники і будуть, і відповідно ми можемо щонайменш знати інсайди по наступному року. Як ви бачите, то щонайменш прожитковий мінімум, до якого прив'язано багато соціальних видатків, він сильно змінюватись не буде. Приблизно кожного року він буде змінюватись на двісті гривень. Це говорить про те, що і соціальні стандарти Мінфін і разом з всім урядом сильно переглядати не хоче. Наступне – це що стосується курсу валют. Нагадаю, що цей курс – це по факту макропрогноз, ну тобто це пальцем в небо. Але в наступному році, так чи інакше, уряд думає, що буде певна девальвація. І в даному випадку вона не буде прям сильна. І нагадаю, що ніхто не знає, який буде курс гривні, але ну, вже зараз уряд перший, певний крок до кінця періоду, вже в рамках приблизно сорок чотири і вісім гривні за долар бачить. Що ще є в декларації? Є так само історія з мінімальною заробітною платою. Не те, щоб я сильно вірив, що мінімальна заробітна плата на щось впливає реально, але це, по-перше, про податки, по-друге, знову ж таки, до неї прив'язані певні ліміти, ну, наприклад, ті ж самі ліміти на ФОП. І ось, як ви бачите, то в найближчі три роки уряд не бачить значного зростання мінімальної заробітної плати. По факту, в наступному році вона зросте лише на шістсот вісімдесят вісім гривень з восьми тисяч і далі буде збільшуватись, ну, плюс-мінус на такі ж показники, незалежно від інфляції. Що ще є в бюджетній декларації? В бюджетній декларації є ставки на різні акцизи, паливо, газ, алкоголь і таке інше.
Деякі ЗМІ про це написали, я цього робити не буду. Чому? Тому що я переконаний, що це залежить від податкового кодексу. І, відповідно, якщо в податковому кодексі це зміниться, неважливо, що буде в бюджетній декларації. Тому на оцю частину я би не радив вам дивитися. Що у нас ще є? Дуже цікава норма є про оборонні видатки. Взагалі вся бюджетна декларація побудована так, що є два сценарії. Перший – ми воюємо наступні декілька років, інший – настав мир, який всі, в принципі, напевно, і чекають. В даному випадку, як ви бачите, на наступний рік і через нього, тобто в дві тисячі двадцять сьомому році, оборонні видатки будуть достатньо високі, а у двадцять восьмому будуть спадати. Як воно буде насправді, не знають, але що не менш такий план закладений. Так само, до речі, що і стосується виборів. В бюджетній декларації на наступні три роки прямо пишеться, що позачергові вибори будуть профінансовані, ну, тобто проведені лише після скасування воєнного стану в Україні, ну і відповідно в даному випадку ніякого фінансування зараз не закладено. І тепер я хочу, в принципі, перейти до е, цікавих е, і, я би сказав би, трохи неочікуваних е, речей. Е, чому, в принципі, ми концентруємося на бюджетній декларації? Тому що, ще раз, це документ, який схвалює уряд, презентує ем ве ефу як свої плани. І якраз в рамках цих планів є норма, що стосується податків. Що саме уряд, тобто міністр фінансів разом з Свириденко, разом з всіми іншими, в принципі, це було схвалено одноголосно, за моєю інформацією, на засіданні Кабінету міністрів, пообіцяли нашим міжнародним партнерам. Не те, що партнери вимагають, а те, що вони самостійно пообіцяли. І тут ми можемо отримати цікавий аналіз. Там є перелік заходів, які стосуються збільшення надходжень. Вони всі так чи інакше йдуть з посиланням на національну стратегію доходу. І один із таких заходів, який ми пропонуємо, і причому пропонуємо самостійно, це значне розширення доступу позасудового до руху банківських грошей, тобто це по факту скасування або значне послаблення банківської таємниці. Це пропонує наш уряд, самостійно вписує це відповідно в якраз бюджетну декларацію. Ось конкретний пункт. Ще із того, що вони запропонували, це збільшення декількох податків. В даному е, етапі йде мова вже на дві тисячі двадцять шостий рік, тобто голосувати це треба в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому. Нагадаю, взагалі ми не можемо робити зміни по податковому кодексу за півроку, але я думаю, що уряд буде знову вимагати порушити закон. А це декілька м, таких податкових новацій. Перша з них – це впровадження того податку на O L X, який якраз визвав стільки критики щодо оподаткування електронних платформ. І якщо ви думаєте, що це щось таке незначне, то ні, це буде значно, тому що ми поговоримо, скільки грошей уряд планує з цього зібрати. Друге – це саме впровадження акцизного податку на солодку чи газовану воду. Причому в даному випадку, незалежно від того, чи є там цукор чи ні, податок буде справлятися в будь-якому разі. І третє – це значно посилити з можливості держави збивати з фізичних осіб та й не тільки податковий борг. Ось ці заходи уряд писав бюджетну декларацію як податкові необхідні рішення і вже пише, що в наступному році він планує зібрати з цього сорок вісім з половиною мільярдів гривень. Це значна сума. Відповідно, це не буде там якоюсь дрібницею, це буде, ну, достатньо потужним е- фактором впливу. На наступні роки там хоче збирати по двадцять шість мільярдів. Для того, щоб у вас не було сумнів в, в планах якраз уряду збирати тут податки, то ось вам вже вирізка з бюджет, з посилання на бюджетну декларацію з нового меморандуму ем ве еф, де так само уряд пропонує самостійно ем ве еф, що саме таким чином ми будемо покривати нові необхідні е, потреби для фінансування нашого бюджету. Тут я вам скажу те, що я особисто думаю з цього приводу. По-перше, я переконаний, що ми ніяким чином не дамо уряду відкрити банківську таємницю. Це неможливо, навіщо уряд це пропонує, не знаю. Думаю, що вони спробують нам сказати, що це тепер вимога ем ве еф і підуть лісом. Друге, так само я переконаний, що в такому вигляді ані пропозиція щодо оподаткування газованої води чи солодкої води, ані тим більше оця історія з податком на O L X не пройде. І це голосів не буде. І третє, я хочу, щоб ми зараз звернули увагу на суму сорок вісім з половиною мільярдів. Нагадаю, що уряд, і тут це теж зафіксовано в бюджетній декларації, саботує самостійно, достатньо наполегливо перезавантаження митниці, що приводить до вже навіть за оцінкою самої влади втрати до приблизно мінімум п'ятдесят мільярдів гривень щороку на контрабанді. Таким чином, обираючи між тим, щоб навести лад на митниці і побороти контрабанду, щонайменше, я переконаний, що п'ятдесят мільярдів – це був би реалістичний ефект по року.
Уряд говорить, що це неможливо, жодної згадки про реформу митниці в бюджетній декларації немає. Уряд це максимально відтягує на півроку і просить це зробити в даному випадку шляхом підвищення знову податків. І головне, що коли в минулому році всі адекватні люди говорили, що, ребята, ну ви пропонуєте зараз підвищити податки на білі зарплати, вставляєте найбільш чесний бізнес, вже якщо вам треба гроші, підвищите П Д В один раз і забудьте про це, то урядовці виступали проти цього, посилаючись на те, що їм президент сказав так не робити. Зараз пройшов рік, ми повернемося в точку, коли їм знову потрібні гроші, знову мова йде про п'ятдесят мільярдів, як ви бачите, ані банки, ані Енергоатом, ані чогось іншого вони оподатковувати не хочуть і не збираються, а в даному випадку хочуть оподаткувати газіровку і продаж шкарпеток на O L X. При тому, що реформу БЕБа, м'яко говорячи, конкретно в даному випадку Мінфін і Мінекономіки не те, що саботував, вони людей відправили в комісію, які це намагалися зірвати, і зараз вже в офіційних документах про це жодної згадки. Ось, в принципі, мені здається, тому і важливий цей документ, тому що в ньому так чи інакше, але чорним по білому зафіксовано не тільки порушення закону України з боку уряду, а і їх повна і абсолютна імпотенція і некомпетентність, яка призводить до того, що ми не отримаємо гроші, а потім ті ж самі Мінфін, в принципі, всі урядовці будуть бігати і нам розповідати, що це ж вимога ем ве еф. Ні, хлопці, ми от чудово знаємо, як з'являються вимоги ем ве еф, і конкретно зафіксували це в документах, тому навіть не збирайтесь приходити до нас в комітет, ми вам нічого пропус-, не пропустимо, поки ви не почнете нормально робити реформи. В даному випадку ви чудово знаєте, що ми чекаємо призначення БЕБ, яке, за моєю інформацією, сьогодні на Кабмін чомусь не винесли, і так само початок нормального перезавантаження митниці. Я про тютюн, казино і все інше, думаю, що ви і так чули. В принципі, на цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримати таку інформацію, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і залишати свої коментарі. До побачення.